Друзі, вітаю! Це хештег «Без питань». Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук з нами. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Сьогодні в ефірі декілька хештегів, але більшість тих, хто нас дивиться, зрозуміє і розуміє, що з якими подіями вони будуть пов'язані. Направду. І розпочнемо, Сергію, з українських міст. Перший хештег – Суми.
Сумно, боляче, криваво, але треба рухатися далі і розуміти прекрасно, що ці реалії, які навколо нас склалися, вони показують, що ворог не зупиняється. Це якщо хтось там про якесь перемир'я зараз замислився. Є комунікації, я хочу нагадати, консультації, це вже навіть вищий рівень, ніж комунікації. Все, на цьому крапка, те, що відбувається сьогодні у плані російсько-української війни. І медійне бажання зупинити, навіть не зупинити, а досягнути припинення вогню з боку Сполучених Штатів і небажання припиняти цей вогонь з боку Російської Федерації. Власне, те, що ми сьогодні бачимо, що стосується Сум, і, звичайно, треба зараз сказати, це важливо, на мій погляд, щирі співчуття, слова щирих співчуттів рідним загиблих, звичайно, що найшвидшого одужання тим, хто постраждав, дуже багато людей. Так от, власне, ця стратегія ворожа терору, вона буде продовжуватися. Я зараз не до того, що когось залякати. Ну, власне, чим нас, українців, можна залякати на сьогодні? Я не знаю. Боїмося лише Господа Бога, на нього теж сподіваємося, як на сили оборони. Так от, ця стратегія залякування, створення хаосу, паніки, вбивство людей відвертих, причому прив'язаних до тих чи інших подій, дат. Ми ж розуміємо, що вербна неділя була не випадково обрана з цього приводу, то, власне, нам треба цей шлях, пекельний шлях пройти. Як би, ще раз кажу, боляче не було. Маємо витримати, мусимо витримати і говорити про те, що цивільні і надалі мають, по-перше, берегти себе і допомагати силам оборони. Бо сили оборони – це та структура, яка вміє робити на сьогодні найголовніше – знищувати ворога. Хочу сказати, що кожен вбитий, знищений правильніше, росіянин – це живий українець. З цією тезою маємо сьогодні жити і робити все, що з цим пов'язано. І знаєте, ще один такий пункт, як в мене з'явився з цього приводу. Ми маємо перестати в пріоритеті визначати чужі життя, загарбницькі, окупантські життя. Бо, дотримуючись правил ведення війни, Україна це робить, не дивлячись знову-таки на кров, на те, що чинить Росія. Ми, коли завдаємо удари по російських об'єктах на території Московії, то дуже часто в пріоритеті у нас не лише знищення об'єкту, а як би не нашкодити цивільним росіянам. Треба жити з думкою, і це правда, що це цивільні окупанти, які радіють нашим смертям, які підтримують Путіна, прийшли і будуть йти надалі найближчим часом в перспективі йти до нас, щоб нас знищити, вбивати і робити це за гроші або навіть задоволення. Оце найголовніше. Тому треба це пройти.
Я ті пости, дописи в телеграмах <clears throat> Русні навіть не піднімав сьогодні гра, бо таке з пекла цитувати навіть не хочеться. Є ще один хештег, і до ще одного українського міста перейдемо, але зараз він прозвучить. Помилка. Каже пан Трамп, що йому так донесли інформацію, що це була помилка. По Сумах.
Так, і військові у тролейбусі, який згорів, так, і тіла убитих людей, і наших діточок, наших дорослих, і сотні, найбільше сотні поранених, 119 на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося.
Просто дивно. Просто дивно. Просто дивно.
Ви знаєте, я розумію прекрасно і не сумнівався, що зробить заяву, звичайно, Рубіо. Ми це розуміли. Він посадова особа в тому числі, і як він себе презентує, віруюча людина. Для багатьох американців це стало шоком. Як це вербна неділя? Тобто, знаєте, шановне панство, а якби це було не в вербну неділю, якби це було серед там, буденного тижня, то від цього, що ця кров була б менш гарячою українська, то, власне, Рубіо зробив заяву, вона досить чітка. Звичайно, би хотілося, от зараз Америка там оголосить черговий пакет санкцій і допомоги Україні. Кіт Келлог виступив, і він вже посилається на свій військовий досвід в тому числі. Я нарешті до нього дочекався, скажу відверто, що він згадав, що він військовий, що він генерал, що він все це бачив під час конфліктів і війн.
Так.
І нарешті він говорить, я як от військовий, нарешті, нехай зберігаю собі оцю позицію, позиціонування. А от не дочекався і не сумнівався від такого собі Віткофа. Пам'ятаєте, ото, що рученятка свої клав? Я розумію, що, можливо, його підбирали для перемовин з Путіним, тому що вони по зросту однакові, щоб не образити кремлівського фюрера. Це іронія, зла іронія. Але насправді ми розуміємо, що є різні представники в найближчому оточенні президента Сполучених Штатів. І, на жаль, на сьогодні очевидно, що вагомий голос саме у тих, хто хоче товаришувати з Росією. Важкий шлях дипломатичного фронту сьогодні проходять і наші керівники мають пройти, звичайно. Я не знаю, що вони там мають говорити. Це вже їхня специфіка, так само, як наші дипломати, але доносити все те, що відбувається. Гарно, що запросили Трампа до України.
Гарно, що запросили. Чи приїде?
Так.
Не впевнений. Але правильно все зробили. Тому помилка. Я не знаю, це чи головний дід Білого дому обмовився, або він дійсно не знає, що сказати. Або він дійсно не знає, що сказати, бо інформацію має дуже різну. Я навіть читав, що він там колись сказав про наш український Крим, що він російський, бо йому так сказали. І таке було.
Ну, так, да, декому <clears throat> доводилося його переконувати. Так.
Я знаю, що найголовніша помилка світу – це те, що Господь дав можливість розвиватися московитам. І взагалі вони з'явилися. Нам цю помилку треба виправити.
Угу.
Ми маємо це зробити.
Так.
Разом з Господом Богом. Хай буде так, я не проти.
Ви сказали, та, і дійсно посеред вербної неділі, посеред місця Сум, а ще посеред дороги в Одесі. Це наш наступний хештег шахеда. Ці кадри облетіли. Що вам відомо щодо ситуації шахедного обстрілу Одеси?
По-перше, сьогодні кількість постраждалих, я сподіваюся, це вже остаточно. Кількість людей, що постраждали, 8, четверо з них знаходяться в лікарні, четверо вдома, слава Богу. Ті четверо, що в лікарнях, отримують відповідну медичну допомогу. І, наскільки я знаю, то їхньому життю нічого не загрожує. Сподіваємося, що найшвидше, як кажуть, стануть до строю. Що стосується ударів по Одесі, зокрема, я завжди, знаєте, мене от напружує, коли є якась, я її називаю, оперативна пауза тиші під час війни. Я не люблю. Я думаю, що усі військові дотримуються такої точки зору, тому що очевидно, що ворог до чогось готується. Ми розуміли, що Одеса все рівно буде наступною в цьому пунктику. Можливо, ресурс ворог накопичив. Ну, головне ж не в цьому, що там ворог готував. Однозначно ми знаємо, що це терористичний удар. І бачимо, що ворог наніс удари саме по цивільній інфраструктурі. Знову медичний заклад постраждав. Знову постраждала критична інфраструктура. Ми говоримо про медичну цю структуру, як я сказав. Ми говоримо про те, що це постраждали підприємства, де люди мають невеличкий бізнес або трошечки більше, це СТО, відповідно. І автомобілі палали, тому що все це летить, щось збивається, щось, на жаль, долітає, бо ворог сьогодні задіює тактику, яка, очевидно, знову проявилася, а вона таки, знаєте, з таким одеським акцентом, я би так навіть сказав, тому що ворог, і в цьому наша і біда під час війни, і наше щастя, що в нас є море. Біда, тому що ворог може йти низенько над водною поверхнею, і дуже низенько, і радіолокація сил ППО не завжди відразу може це піймати. Це не є таємницею, тому ворог це використовує. З нашого боку, я знаю, відповідні заходи проводяться, і відповідна робота ведеться для того, щоб покращити цю роботу, щоб раніше їх ловити, тому що тоді складно працювати, зокрема, і нашим не лише структурам ППО, а й мобільним вогневим групам. От сьогодні побратими знову працювали з нашого підрозділу. Є певні труднощі, я про них говорити не буду, ворог не має цього знати, але тим не менше. Оце море. З іншого боку, море – це захист, це наша лінія оборони, де ворог не може так там пробігти, як у наших українських степах. Дуже важко пройти, так, сьогодні, бо все прострілюється з нашого боку, там вони і підуть на дно до Москви. Так от, власне, низенька висота, і потім ворог різко перед берегом підіймає до 2-2,5 кілометрів. Сьогодні була. У них така доволі висока швидкість стала. Тобто ми свого часу навіть, знаєте, говорили про те, оце говорить про те, що не треба ніколи поспішати, про те, що, ну, що можна тут уже зробити краще в тому шахеді. З того пінопласту, я умовно кажу, пінопласт, матеріал досить непоганий використовується. І з того всього, що він на собі несе. Ну все, це вже, як кажуть, все. Ні, швидкість стала вищою, не так він по мопедному гудить, можливо. Ну, те, що пофарбували в чорний колір, це теж не просто так воно відбулося свого часу. Підіймається на цю висоту і вже бачимо, що стрілецька зброя тут, кулеметна, ну, скажімо, певні види кулеметної зброї не дістають. Тут уже треба ППО працювати. І знову-таки це питання вже про наявність нашої оборони з використанням зенітно-ракетних комплексів малого радіусу дії. Це те, що треба просити, добиватися у союзників, воно в них є. Отут треба їх трусити і показувати, що інакше будуть зростати ці удари, ставати більш масованішими. Відбилися цього разу максимально, наскільки це можливо, хоча бачите, що руйнування, на жаль, є. Тому Одеса так само, як і Суми, як всі наші інші міста, все рівно ми маємо готуватися до тих сценаріїв, що відбиватися найближчим часом ще доведеться. Від таких атак, від балістичних ракет, ми це теж розуміємо, але й наносити удари на опередження через те саме море. І в цьому наше щастя. Через море ми теж до Криму періодично щось запускаємо. Сподіваюся, буде частіше і більше.
Так чи інакше ми повертаємо. Ну, перш за все, мешканців Одеси стосується повітряної тривоги. Чуєте сигнал, треба ховатися все ж таки. Я розумію, що там знаходяться люди і в автівках буває. Ну, це печальні кадри, які можна було вчора спостерігати, направду, але не ігноруйте укриттями. З іншого боку, я, повертаючись до Сум, Сергію, наступний у нас хештег. Одним словом звучить, ви його зараз побачите, я озвучу, але і дуже хотілося б таких речей не бачити в публічній площині після такої трагедії. Але <clears throat> це відбулося. Хештег нагородження. Можна там ще інші речі сюди додати, направду, але це все якось так рознеслось аж надто Публічно і по відношенню до біди, яка сталася в людей, мені здається, що такі речі мають залишатися десь на рівні вирішення спочатку такому, знаєте, не в рілсах, тіктоках, не знаю, відеозверненнях і так далі.
Абсолютно погоджуюся. Це питання, яке паралельно з іншими щодо Сум лунає фактично від початку цієї трагедії, цього чергового терористичного удару Російської Федерації. Це, власне, як я завжди є прихильником того, що суть будь-якої військової операції, будь-якого рівня, ну точно не повинна обговорюватися в пабліках, в соціальних мережах. Бо ми навоюємо. Навоюємо так, що не хочу говорити, де міг би опинитися ворог. І, власне, тут відбулося. Звичайно, зараз найголовніше, що ми мусимо і з вами, можливо, сказати, я це точно зараз проговорю, що йде, відповідно, робота, щоб з'ясувати всі обставини того, про що говорилося, в тому числі і публічно. І зараз не про те, щоб, перепрошую, знайти стрілочника і на нього повісити, як кажуть, усіх дохлих собак, краще дохлих московитів, але для того, щоб розібратися, не допускати там якихось помилок у майбутньому. Але в будь-якому разі ключовим все рівно залишається, що у всіх цих смертях українців від початку 2014 року, початку АТО і до того часу, і захоплення Криму, і на Майдані винна русня, а особливо зараз під час російсько-української війни. Це Росія є вбивцею усіх цих людей. Тому це ключовий момент. Що стосується політиків, спочатку було нагородження, потім відмінили, потім покайся. Якщо в тебе є про що сказати, і ти вийшов з цим публічну площину, які ти маєш ставити ультиматуми, якому озвучуй цю інформацію, але як відповідальна особа, як політик, ти мав би з цією інформацією, якщо вона в тебе є, 100% підтверджено, звернутися до відповідних структур. Я не сумніваюся, що кожен з тих людей, хто захотів хайпонути на цій темі, показати, я не знаю, свою обізнаність, у чому ви проявили свою обізнаність. Вони розуміли прекрасно, що працюватимуть на Москву і дадуть їй шанси виправдовуватися, навіть не виправдовуватися, а інформаційно атакувати.
Усі сторони цього процесу, да, я наскільки розумію, маєте на увазі?
Абсолютно, абсолютно вірно. Тому за це теж має бути відповідальність. Моральна, звісно, так, але, можливо, і не лише моральна, тому що, ну, скільки можна про це говорити? Ці хайпи, ці теми підіймати.
Угу.
Ви знаєте, я би зараз сказав, але не буду, ми все-таки на телебаченні, що б я зробив краще з тими людьми.
Добре. Ну, ми в Ютуб, але <clears throat> є речі <clears throat> залишають.
Але все рівно, але все рівно. Добре, дав би копняка, я отак образно скажу.
Ну, це ж українською.
Це українською, так.
Красиво звучить. Там. Нас ще три, зараз намагатимемось. Багато пабліків вчора навіть цитували, причому посилалися на головнокомандувача Збройних сил, на верховного головнокомандувача, що нібито вони зазначили, що вже наступ так чи інакше на Сумщині, на Харківщині у росіян почався. Що скажете, Сергій? Взагалі ви до інформації, так чи інакше, коли вона з'являється, тут питання більш поточню про той чи інший наступ. Як ви ставитесь? Бо <laughs> він не зупинявся. От в чому суть.
Абсолютно вірно. Більше того, я всіх повертаю, можливо, я комусь вже набрид цією тезою, але чомусь про неї мало говорять, я все рівно буду вперто, я не віслюк, але буду вперто говорити про це. Я тілець, тому маю право. Так от, про те, що стратегічна наступальна операція, стратегічна, підкреслюю, мета якої, як мінімум, Луганська, Донецька області, Херсонщини, Запоріжжя, області, не просто береги там, так, вона триває з осені 23-го року, коли Росія пішла в цей наступ. І вона все робить до цього часу, аби просуватися, аби йти в наступи, використовуючи в тому числі і наші помилки, що призводили до втрат тих рубежів, які на сьогодні могли би опиратися і не бути втраченими. І так само, як опирається Торецьк, Часів Яр, рік пройшов, як вони мали взяти той Часів Яр. Пам'ятаєте, 9 травня? Немає, не вийшло і не буде, але атакують. Ну, бачимо, що зараз є чергова хвиля цього наступу. Активізація по всій лінії бойового зіткнення. По всій лінії бойового зіткнення. Навіть якщо там говорити про так званий медійно менш популярний Придніпровський, ну, на цей час напрямок, там зросли штурмові дії. От позавчора, наприклад, таких дій було 11. До цього одна-дві, а то й взагалі без штурмових дій. Русня вперто лізе на острови. Вони як ті їжачки, що їли кактус. Вони так само лізуть на ті острови, вмирають, перепрошую, скажу так, як є, дохнуть, але вперто лізуть.
Угу.
У них немає іншого вибору. Ну, хіба що хтось собі хитріший прострілить коліно і потім, як кажуть, лягає на больничку. Або платить гроші командирам, щоб не йти в ці штурмові дії. То, власне, ця активізація по Запоріжжю, подивіться. Але знову-таки, для чого повідомляється суспільству, що в нас, це ж наша забава традиційна, панікувати, зрада, ховайся, всім вмремо, помиральну яму ліземо, так? Для того і озвучуються сценарії, в тому числі не завжди популярні.
для нашого населення. А у нас сказали Сумська область, це значить наступ на Суми. Якщо це Харківська область, а там ворог до цього часу проводить відповідні дії по Вовчанському напрямку, то це наступ на Харків. А зараз згадають Одесу, все, зараз Миколаїв, там правий берег, ну, ви самі знаєте, не гірше ні. Тому ці дії тривають, але вони є тактичного характеру. Бо все залежить від того, я закінчую, які ресурси, резерви ворог зможе підтягнути під оцю активізацію. Що він зможе зробити? І головне, наша протидія. Покровськ, приклад. Я не кажу про повну стабілізацію фронту на цьому напрямку, бо там пруть вони все рівно, так? Ми бачимо ці наступи, там неймовірна кількість цих штурмових дій.
Так.
Але ознаки, чіткі ознаки стабілізації фронту, вони відбулися. Чому? І дуже коротко, буквально фразою. Тому що наші контратакуючі дії, наш інструмент протидії став систематичним. Хірург взяв скальпель, не випускає його з рук і ріже, ріже ці метастази.
Ви до цього переліку вашого я додам ще, Сергію, <clears throat> активно звертаємо, і бо ми у війні, і про це тоді суспільство, дорогі наші глядачі, коли вам про це кажуть, значить не просто так повідомляють. Про спільні чергові рашистсько-білоруські навчання восени. Знову нові загрози. Так вони нікуди не дівались, люди. От всі, хто нас дивіться, ну сприймайте цю ситуацію так. Ну, вони постійно присутні кожного дня.
Абсолютно. Нагадування. Треба суспільству колихати, тому що суспільство у нас зайнято танцями на Дерибасівській або слухає там російську попсу у центрі столиці. І потім їх шукають.
Вчора
Так, я про це, їх шукають, знаходять батьків, там, не знаю, там адміністративні порушення. Це тема окремої розмови. А тому, що забули, да? Багато хто забуває. Це як до того, що нам треба зробити, аби перемогти в війні. Щоб 90, хоча б 90% українців несли відповідальність за цю війну, так чи інакше. Допомогою на фронті або в тилу.
І під завісу ми здебільшого з вами підсумовуємо наші ефіри, часто це робимо, а я звик вас по ситуації. У нас останній на сьогодні хештег «Південь». А ви частково вже зачепили цю тему, але щодо дій ворога і так далі.
Запоріжжя активно, але дії тактичного характеру, тобто ворог не зміг так спрацювати, як на Лиманському, зокрема, напрямку, швидко проскочити певну відстань і закріпитися на тих чи інших рубежах. Далі стоп, не вдалося нічого зробити, те, що планували. Чи будуть підтягувати резерви, я думаю, найближчим часом побачимо, поки що Відверто кажу, що про наступ на Запоріжжя мова взагалі не йде. Тому і терор по Запоріжжю, в тому числі, от такий масований кожного дня. І по Херсонщині, власне, я вже сказав, терор, терор, ще раз терор по всіх напрямках. І Херсон не виключення, правий берег не виключення. А те, що лізуть на острови, ну це, власне, квиток в один кінець, принаймні, чи може там бути подальша активізація на південному напрямку, Придніпровському напрямку? Очевидно, що може бути. Це знову-таки як нагадування про те, що війна триває, як завжди. Ми мусимо в цій війні хоча б на один день протриматися довше, ніж росіяни.
Спасибі вам за ваші думки. Сьогодні розкриття хештегів без питань.
Дякую вам.
З нами був, друзі, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Побачимось з вами, Сергію, також з усіма, хто був з нами сьогодні протягом цього ефіру, друзі.
До зустрічі.
Підтримуйте Збройні Сили України і Сили оборони. Не забувайте, від вашої підтримки також багато залежить. Слава вам і слава Україні!
Героям слава!